Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Згадала, ще було в мене запитання, чи будуть випускати моряків під час дії воєнного стану, чи будуть їх відпускати на роботу, чи можна буде виїжджати морякам під час війни. Чи все ж таки дозволять виїзд морякам на роботу під час війни? Ну, давайте на шість карт. Та може й дозволять. Зараз будемо відкривати. Знаєте, тут та ситуація, якби, яка називається «не все так однозначно». <laughs> Я би так сказала. Тому що, ну, тут вроді б то і вибір є, є. І, і вроді б то можливо якось домовитися. А ну, давайте відкривати, про що тут вибір взагалі? Ну, п'ять пентаклів тут, мабуть, йдеться про те, що, в принципі, це ж і поповнення бюджету ж, мабуть, відбувається за рахунок цього, ну, якби... А ну, відкрий мені, в чому хитрість по сім мечів. На туза опиши жезлів. Ну, я так думаю, що до закінчення війни, скоріше за все, не дозволять. Випадають такі карти, що, знаєте, якби виходу, типу, немає. Тут от це починання, яке би повинно було б бути, воно, ну, нема руху взагалі ніякого. Десятка жезлів говорить про те, що такий підход тут не працює. І от по хитрості, це, наприклад, навіть якщо б прийняли якийсь от закон, або якби можна було б якось закон цей обійти, то поки перемога не настане, ну, ніде, я так розумію, не поїдуть. Тому що, ну, тут ще п'ять пентаклів, яка також е, говорить, що, скоріше за все, ні.
Ну, тобто на законодавчому рівні тут виїзд неможливий, тому що якщо, ну, типу, якщо читати карти, вони говорять, тобто, а якщо е, приймаєш вибір виїзду, то це типу як незаконно. Тому що до перемоги, ну, ти не можеш ці плани реалізувати в такому сенсі, тому що тут шість кубків, шість жезлів, паж жезлів, десять кубків. Тобто це, це падає на сімірку мечів. Тобто нема закону, який би дав можливість до перемоги, легального закону, який би дав можливість до перемоги виїхати. І оце починання, за яке люди там так, наприклад, борються на даний момент, ну, карти говорять, що треба інший шлях шукати, що типу ні. І далі що в нас іде? А про що тут туз кубків? Що це за союзність? Про що паж мечів? Це що, якась інформація, зрадництво знову, що, що це? Імператора ще впиши, це накази якісь. Ну, вони, знаєте, це якщо брати на рівні держави, то тут якось так йде мова про те, що це типу як, ну, підриває, підриває безпеку, або тут може бути виток інформації якоїсь, якщо, типу, люди почнуть виїжджати. От в такому сенсі я не сильно розумію, про що, але тут конкретно на туза кубків іде е, паж мечів. Тобто, знаєте, таке враження, що вони говорять, як будто це ем, ну, підриває безпеку, чи що, от конкретно, конкретно безпеку воюючої країни, в якомусь такому сенсі. Ну, ну далі, що шість кубків, що таке вже було? Ну, скоріше за все, це питання вже підіймалося, е, вже воно обговорювалося. І е, як би там не крутили це питання, розумієте, ну, все одно я так бачу, а ну, імператрицю, імператрицю відкрий. Дьявол теж відкрий.
Ну, це, розумієте, тут конкретно говорять про, про те, що це загрожує безпеці держави. Що це, от, знаєте, щось з кордонами пов'язане. Що, типу, зв'язані руки зараз не випускають, тому що це, це от якби пов'язано з витоком інформації якоїсь, яка може там вплинути на, на бойові дії там, або ще щось. Це що якась може бути маніпуляція на рахунок, наприклад, України, тобто запущене щось, що може вплинути негативно. Тобто, ну, або воно дійсно так є, або вони так це аргументують. Ну, людина, яка запитує за моряків, ви ж, мабуть, знаєте більше це питання. Тобто я не бачу, щоб вони зробили вибір е, випустити. А про що тут місяць? Чому це під місяцем це на пажа? Ну, я так розумію, що наша влада вважає це, знаєте, целесообразним. Зупинити, зупинити, щоб виїзд людей, але пред, ну, предлог, який вони, ну, якби говорять, що це от безпека держави конкретно. Що тут відлюдник? Ну, ситуація один, який би шлях не знаходили, розумієте, от люди намагаються і так, і так, щоб досягти цілі, щоб їх випустили, а аргументи у відповідь чують одні і ті самі, і вони, і ця ситуація штопориться і, і заходить в тупік. Тобто я не бачу, е, ну, до закінчення війни, тут карта говорить, що так, це якби, якщо ти запитуєш, типу, будуть, чи будуть випускати, чи не будуть, то карта говорить так, як це вже й було. Тобто не випускали і ще не випустять. Будуть, будуть говорити, що це загрожує а, безпеки, і тому не можуть випустити і безпеки конкретно України. В такому сенсі. Ну, я це так для себе бачу. Тому, як би ви не намагалися шукати шляхи, як би ви не намагалися домовлятися з владою, от з імператором, як би ви не намагалися от з ними, типу, бути у такому по трійки пентаклів, пропрацьовувати це все, все одно ви будете натикатися на зупинку.
І зупинка ця буде завжди під якимсь не дуже ясним предлогом. Тобто, можливо, і, і, і є якийсь шлях, але він тут же блокується, розумієте? <laughs> Двійку мечів опиши мені. Ну, як у нас. Ну, ні, не будуть випускати, до кінця війни не будуть. Тобто тут, розумієте, тут карти говорять, що як не крути, які плани не будуй, як вихід не шукай, все одно до кінця війни не випустять. От шість кубків. Як було, так і буде. Тобто будуть маніпулювати на цьому питанні, будуть придумувати, що не, не можна, що це загрожує безпеці країни, що це от там ви будете далі якісь там проробляти з ними, ну, там, шляхи, якийсь компроміс якийсь будете намагатися знайти, і вроді будете його напрацьовувати, і все одно він буде потім натикатися на тупік. І так буде без кінця, поки не закінчиться війна, я так розумію. Тому що ну, там маніпуляції на цьому питанні йдуть. Там не прозоро, там просто не дадуть людям виїхати. Я не бачу. До кінця війни я не бачу, що випустять. Так, тому всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня.